Штрафи за неявку за повісткою без поважних причин. Тобто, коли ви в належний спосіб оповіщені, ви особисто, наприклад, її отримали, відмовилися, або, наприклад, ви просто не забрали з Укрпошти той рекомендований лист, і він повернувся. Так, дійсно, ніхто з вас відповідальності не знімає, крім тих випадків, коли ви повідомили завчасно, що з поважних причин не можете прибути на таку-то дату. Що ж далі чекати? А далі чекати, як правило, постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Є одне але, щоб це було процесуально правильно зроблено, тобто ви маєте бути не тільки повідомленим про час, дату розгляду, тому що має бути протокол. Ваші пояснення також мають бути надані. З приводу постанови тут практика трошки зараз говорить інші речі. Як правило, військовозобов'язані дізнаються про свої штрафи або через Viber, або просто отримавши звичайний лист, діставши його зі своєї поштової скриньки. І вони виявляють, що на них є постанова, яка датується декількома місяцями попередньо. І доводиться все рівно заходити до суду, оскаржувати через неналежність способу відповідачем направлення цієї постанови. І взагалі процедура накладення штрафу. Тобто, хто знає, що в нього аналогічні проблеми з цим, тут доводиться або сплачувати штраф, або оскаржувати в суді з поновленням строку. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.